А я залюбки вітаю команду Житомирщини. Дівчатка, ми дуже радіємо, що ви дійшли до п'ятого етапу. Я знаю, що ви тренувалися дуже довго, день і ніч, так? Я знаю вашу маленьку історію, як ви мріяли і хотіли потрапити до п'ятого сезону. І що вам допомогло, як ви думаєте?
Нас всилила віру Дарина наша, допомагала вона нам, і ось так вийшло, що ми потрапили на п'ятий етап.
А що вам казав тренер, от казала тренер, коли ви їхали?
Щоб ми кайфанули. Перемога – це не важливо. Нам потрібно кайфанути від самих змагань.
Я підтримую вашого тренера і бажаю, дівчатка, від щирого серця, щоб зараз ви кайфанули від свого виступу, отримали неймовірне задоволення і обов'язково ми зустрілись з вами на церемонії нагородження. Тож успіхів вам! Запрошуємо на майданчик. Гімназія №17, Бердичівська територіальна громада, Житомирщина, «Бойові комарі».
Номер 17 Бердичівської територіальної громади Житомирщини Аліна Мацюк, Мілена Мельник, Ірина Кравчук, Валерія Шуть, Вікторія Баламут, Кіра Терентьєва, Анастасія Піцька, Катерина Нежура, Єлизавета Горобець, Евеліна Сідлецька, Аріна Сидорчук, вчитель Жанна Кабанчук, директор Людмила Харитонова.
Ну що ж, дівчата вриваються в цей виступ з такою потужною енергією, заряджають весь зал та, звісно ж, не менш потужними підтримками та стрибками. Гарна музикальність. Чудова групова робота. Дуже оригінальний підхід до постановки. Цікаві розміщення, формації на майданчику та не менш складні. Чудова командна робота. Дівчата відчувають один одного та відчувають себе доволі впевнено на майданчику.
Отже, ми спостерігаємо використання досить складних обертів та підтримок. Дівчата зберігають енергію до самого кінця, що є дуже важливим. Дякуємо за такий енергійний виступ.
Гімназія №17, Бердичівська громада. Фух. Дівчата, ну нарешті можна сказати. Хух! Чи задоволені ви своїм виступом? Так! Друзі, ну ви ж знаєте, група А – це ж дівчата, які вже більш-менш професійно займаються черлідингом. Як давно ви займаєтесь цим видом спорту?
Пліч-о-пліч начався.
А, як почав пліч-опліч? Тобто ви одразу залетіли в цей проєкт. В тому році приймали участь?
Так.
Яке місце в тому році? Друге ви зайняли. Тож в цьому році ви знаєте, як команда з амбіціями для того, щоб залетіти в топ-3 або точно. Ну і зараз у нас є, підкажіть, що.
З команди Б перейшли.
Друзі, підказують мені, що ці дівчата з команди Б перейшли в групу А. Це значить, що під час проєкту стали класніше, сильніше і вмотивованіше. Друзі, завжди старайтесь, як дівчата з 17-ї гімназії передають вітання всім!
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.